Не так давно до мене звернулася дівчина, якій уві сні снилися дикі оси, і вони їй дуже докучали. Розшифрувала її сон і поділюся певною символікою диких ос і їхньою появою уві сні з вами. Можливо, комусь із вас також буде корисно, і це буде певною підказкою для вас. Сон, у якому з'являються дикі оси, особливо якщо вони викликають дискомфорт, страх або активно докучають, має потужне символічне й енергетичне значення. Це не просто образ підсвідомості, а цілком чіткий сигнал, який приходить з глибин вашого емоційного і духовного поля. У світі сновидінь усе має значення. Образи, рухи, відчуття, навіть неприємні істоти – це посланці, через яких душа і підсвідомість намагаються достукатися до вашої уваги, і оси – це не виняток. Яка ж символіка ос у сновидіннях? Оси – це істоти, які в реальному житті можуть бути агресивними, швидкими, нав'язливими, захисними. Вони часто викликають тривогу, напругу, особливо якщо з'являються раптово чи у великій кількості. У сні вони несуть символіку пригнічених емоцій, агресії, внутрішнього конфлікту або зовнішнього впливу, що пробивається у ваше енергетичне поле. Що означає, коли оси докучають? Якщо ви не просто спостерігаєте ос, а вони активно літають навколо, переслідують, намагаються вкусити чи викликати сильне внутрішнє напруження, це може вказувати на кілька важливих моментів. Перше – це внутрішній емоційний конфлікт або роздратування. Оси символізують дрібні, але постійні подразники. Це можуть бути внутрішні думки, сумніви або ситуації, які ви намагаєтеся ігнорувати в щоденному житті, але вони накопичуються і вимагають розрядки. Тому такий сон говорить: ти замовчуєш своє роздратування, подивися, що тебе насправді дратує або турбує. Далі, агресивні енергії в полі, свої або чужі. Якщо ви чутлива людина або духовний практик, то можете уві сні вловлювати чужі негативні вібрації, заздрість, маніпуляції або енергетичні укуси ззовні. Оси в такому сні ніби візуалізація вторгнення енергій, які вам не належать, але впливають на вас. У таких випадках сон підказує: очисти своє поле, постав захист, зверни увагу на своє оточення або відкриті енергетичні вікна. Також оси можуть символізувати невисловлений біль або образу. Оса кусає тоді, коли відчуває загрозу. Уві сні вона може символізувати вашу внутрішню частину, яка давно чекає, щоб її почули, але її ігнорують. Це може бути дитяча частина вас, емоції, які ви звикли пригнічувати, гнів, сором, страх та інші.
Сон шепоче: поглянь туди, де болить, там твоя сила, яка потребує уваги і зцілення. Також активізація внутрішньої самозахисної системи. Оса не лише небезпека, а й символ сили захисту. Якщо ви відчуваєте, що оси нападають, але ви від них тікаєте або намагаєтеся захиститися, це може означати, що ваша енергетична система пробуджується і починає боротися за себе. Сон може бути початком глибинного очищення від всього, що вас пригнічувало. Контекст сну також важливий. Де саме були оси? В домі, на тілі, в полі, в темному приміщенні. Була одна чи багато ос, масовість або колективні програми, чужі енергії. Чи вкусили вони вас? Укус – це точковий вплив, травма, активація болючої зони. Як ви реагували? Бігли, били, ігнорували, кликали на допомогу. Це все ключі до розшифрування послання. Що робити після такого сну? Записати його з деталями. Емоції, образи, рух, тіло. Задати собі запитання. Що в моєму житті зараз викликає напругу, роздратування, що я намагаюся ігнорувати, чи відчуваю я якийсь тиск, нав'язування, енергетичну втому? Яка частина мене хоче захиститися чи сказати досить? Далі очистити свій енергетичний простір. Можна через медитацію, ванну з сіллю, практику від'єднання від чужих енергій або молитву. Також можна прибрати в домі і очистити приміщення фізично, встановити намір. Я дозволяю собі відчути, усвідомити і звільнити те, що більше мені не служить. Загалом оси у вісні – це не щось погане, це активний дзвінок від вашої підсвідомості, який говорить, прийшов час подивитися на свої межі, захист, пригнічені емоції та взаємодії, які виснажують. Прийшов час очиститися і пробудити свою силу. Слухайте сни, це підказки. Вони знають і говорять, куди вас веде ваша душа і на що потрібно саме зараз звернути вашу увагу.